Ну, я тут п'ятнадцять років вже проживаю.
А як довго він є аварійним?
Аварійний десь п'ять років, може більше, я вже.
Коли ви останній раз зверталися до комунальних служб чи в якісь інші органи?
Ой. Я вже три роки десь вже звертаюся.
А скільки часу у вас немає води, газу?
Води вже два роки немає, це взагалі ношу з колонки воду. З дитиною маленькою мучаюся.
Ще о п'ятнадцятій тридцять тут не розпочалися роботи. Як нас запевнили, запевнили робітники, що прибули на місце, у цих проводах до цього часу є напруга. А гілля, що звисає над дорогою, заблокувало рух і загрожує життю водіїв.
От такі ми буваємо після фестивалю. А фестиваль – це завжди отакий прекрасний настрій, коли ми всі в воді, в сонці, в повітрі. І я хочу сказати, що настрій тут фантастичний. Напевно, найкраще, ніж в Каховці, чесне слово.
Я вже звик до фестивалю на хвилях Світязя, тому що втретє, але я е, постійно дістаю задоволення. Кожен раз, коли приїжджаю сюди, тому що тут класна тусовка.
Не сучасні, звісно, дороги, вибоїни скрізь, машину кидає в різні сторони. При малій скорості перевозимо зерно.
Мусиш помаленьку їхати. Время то тирається, да.
Дороги дуже погані. Ну і втрата зерна, можливо, і є.
Живемо ми страшно, катастрофічно просто. Валиться все, оця штукатурка валиться на голову, лється все на голову. Одежа вся попортилась, я ж її тепер не маю за що купити. Все попортила, все викидай, мебель вся потріскала, попортилась. Я вже на це менше звертала уваги. Думаю, хоч би як зробили, що, щоб текти перестало. То ж неприємно ніч в ніч, як скільки йде дощ, то стільки й тече, і нема де сховатися, ну нема де подітися, тому що раніше як текло так десь, то там, то там десь трошки капає, ай ладно, зроблять. Но робити не приходили нічого. Так дійшло до такого стану квартира, що нема де ні сісти, поїсти, ні, ні відпочити, за спання навіть нема чого й думати. То ми повинні з малою дитиною спати біля порога, поки ще там не тече. Що ж то таке?
Капітальний ремонт покрівлі по проспекту Грушевського – це є першочерговий об'єкт. Він є в титульних списках на капітальний ремонт на дві тисячі перший рік. І моя така думка, і думка виконавчої влади, там є дуже багато і депутатських запитів, що перша копійка, яка би появилася в управлінні житлово-комунального господарства на капремонт житла, вона буде йти на цю покрівлю. І цю покрівлю в цьому році ми будемо розпочинати робити. Тому що там складна дуже ситуація, просто люди в цьому році не перезимують, не перезимують.
Як правило, покупець завжди правий, я стараюся, ну, так, задовольнити його потреби. Кожна людина різна. До кожної людини треба інший підхід.
Саме головне в нашій професії – бути спокійним, бути врівноваженим і нормально відноситись до людей, тоді люди будуть віддячувати тим самим.
Надзвичайно висока дисципліна і хороша культура обслуговування. Ми протягом року ніколи не маємо ніяких тут з боку покупців великих скарг. Ну, звичайно, як і в роботі любого працівника прилавку, бувають якісь дрібні непорозуміння, але вони настільки виховані дівчата, що вони стараються це в процесі роботи згладити.
Підвищити тарифи на послуги водопостачання та водовідведення для населення. Це забезпечить більш-менш, скажімо, стабільна, стабільність роботи підприємства, покращить технічний стан і підвищить якість наданих послуг. Для вирішення цієї проблеми підприємство звертається до громади дати згоду на підвищення тарифів на воду та на водовідведення.
Сьогодні відбувалось громадське слухання з приводу підвищення тарифів на воду. От. Чи ви чули щось про ці слухання?
Ні, нічого не чув. Нічого, абсолютно.
На жаль, я нічого не, не чув.
Я про це нічого не чув.
Нічого не чула, я здаю екзамени. Я не чула, я сиділа вдома, нічого не знаю.
Вчора дзвонили головному, він в домоуправління номер три, він сказав, що будемо контролювати. Все, більше ніяких. На ліфт дзвоним. От. Там кажуть, дзвоніть домоуправління. Дзвонили на гарячу лі- лінію міськраду.
І що?
Ніхто, ні, там ніхто не брав трубку. Ніхто. Навіть сьогодні чоловік дзвонив, десь було півдесятої, ніхто не брав трубку.
Живу на шостому поверсі після операції. Взимку перенесла операцію, нога прооперована, варикоз. Спускаюся один раз в день, тому що більше я не можу спускатися. Оце так, спущуся зараз, ввечері піднімуся і все. Ліфт не працює вже, мабуть, більше оце після того, коли було оте стихійне лихо, залило ліфт. І кажуть, що не ремонтують і не будуть ремонтувати, бо немає грошей.
ЖЕК не хоче перечисляти, об'єднання теж не хоче. І, і тепер не знаємо, коли в нас буде працювати той ліфт. А ходити тут всі не можуть. Теж хвора на ноги, болять ноги.
Пуск ліфта залежить тільки від того, хто буде фінансувати виконання даних робіт. Ми, ми, ми можемо виконати роботи ці на протязі одного-двох днів від дня проплати.
Коли міська рада виділить нашому управлінню, тоді управління перерахує. Всі ці роботи е, повинні проходити по капремонту. Заміна редукторів і все остальне. Ми написали відношення на Volyn, Volyn е, в наше управління, будуть гроші перерахують, буде ліфт робити. Якщо ліфт не робить, за той, за той період буде зроблено жильцям перерахунок. І не будуть вони платити е, за ліфт.
Так що хай чекають. Будуть гроші, наше управління виділить, люди поміняють Volyn ліфта.
Говорять нам, от, е, що там одне реле в нас працює, і воно в нас буде постійно ламатися, тому що е, він не витримує нагрузок. От люди сидять по півтори годині, по годині, по дві годині, поки приїжджають служби. В ліфті? В ліфті. Ну, треба постійно, ви знаєте, постійно. Немає такого тижня, щоб там хто не сидів. А то й два рази на день буває сидять, діти сидять. Я навіть боюся їздити, ви розумієте? Я йду на сьомий поверх пішки, тому щоб не застрянути. Він рве, отак стає, рве ривками.
Що нам буревій два балкони вибив, кришу зняло, гаража розкрило. Ну і на подвір'ї дерева поламало то все. Ну і що, до вечора, звісно, була комісія. Ну що, вони тільки один шифер дали, більш нічого не дали нам.
То було в суботу вечором буревій, в неділю рано привезли буквально зразу цей шифер. О, приїхала мусорка з цим з ковшом. І зразу ми вийшли всі, позамітали, поскидали те все, лом, вони погрузили, вивезли. То дуже добре зробили. Читаю в газеті залізничнику, бо ми тут залізничники всі, що залізниця виділила десь кошти, ну допомоги ніхто не дав.
Я звернувся в першу чергу до е, голови обласної адміністрації Анатолія Петровича Грицюка. Він відразу виїхав на місце стихійного бедствия. Потім приїхав сюди мер нашого города Жгутов. От. Ну, обдивилися все і на даний час, як сказати, виділили нам дев'яносто шість листків покривельного шиферу, а вчорашнім днем отримали ми тисячу чотириста гривнів грошової допомоги.
За викликом одразу ж виїхали три чергових підрозділи рятувальних частин міста Луцька, і вже за декілька хвилин, значить, гарнізони приступили до боротьби з вогнем. Було встановлено, що палають три автомобілі.
Нас ще ми дзвонили в четвер чи в п'ятницю, експертизи ще не було.
А приїжджали, приїжджали пожежники,
Пожежники були, міліція була. Ну, всі приїжджали, опергрупа була, карний розшук. Ну, всі були.
Скажіть, а машини так і мають тут стояти, чи хтось їх має забрати?
Ми будемо забирати, просто що експертиза поки ще немає даних експертизи, то тоді будемо забирати.
Мене відірвало від цього поручня, я полетіла вперед, розвернулася якось, поки летіла спиною, і прямо туди на ці ступеньки вниз і, і впала, і спиною стукнулася в передню панель. Я зразу водійові сказала: все, в мене зламані ребра. Підійшла якась жінка, я навіть не пам'ятаю, пам'ятаю, що вона блондинка і в темному якось вдіта була.
Жіночка така, ну теж середніх таких років. Підійшла, допомогла мені, позбирала там, що в мене з сумки повилетало. Вот. І підходять хлопці до нього, питаються, чи нам виходити, давайте гроші, ми підемо на інший маршрут. Він каже, ні-ні, зараз ця пані вийде на мене. Зараз ця пані вийде. Я йому кажу, що мені погано, я кричу, в мене ушкоджене легке, я дихати не можу. А він каже, що ця пані вийде і ми поїдемо далі.
Поступила хвора, доставлена швидкою допомогою з травмою грудної клітки, з множинними забійними підшкірними гематомами поперекової ділянки і ділянок плеча. Після обстеження виявилося, що в хворої є перелом дев'ятого-десятого ребер справа зі зміщенням, є підшкірна емфізема, про що, що говорить про, розлив, про посттравматичний розрив легень. Пізніше у хворої виникли посттравматичний плеврит, набирається рідина в плевральній порожнині. Відповідно, неодноразово проводилися пункції. Ну, зараз стан хворої середньої важкості.
Обично біля дверей справа кнопочка виклику водія. В цьому автобусі була така якась зелененька і ніякого надпису там не було біля тої кнопочки. Але я її понажимала, дивлюсь, водій не реагує.
Три особи в масках застосували драбину, залізли на другий поверх, розбили стекло і викрали сейф, який погрузили в машину і поїхали в невідомому напрямку. Зараз проводиться розстеження, відкрито кримінальне провадження і обставини будуть всі з'ясовані.
Я миттєво приїхав, побачив картину розбитого скла, відсутність одного з сейфів свого магазину. Тобто у вас два сейфи? Так, два сейфи. Одного сейфу не було, і якби всі решта речі на місці. Цінності, які знаходилися в сейфі, буде встановлено після проведення інвентаризації.
З травня ми ходимо, понеділок, вівторок і четвер прийомні дні з дев'яти до часу. Люди вже займають чергу. От вчора займали з часу дня. Ну як можна з району добратися і де вночі ночувати? Ми їздили і вночі наймали машину, то ночували там на дорозі. Хто має машини в машинах, хто, хто так.
Я чекаю з п'ятнадцятого травня. Я вже не кожен день, але я двадцять третій раз вже тут. І з ночівкою буває. Неділю ночували, сьогодні ночували. За воротами там. На дорозі чекаємо. Тут до дев'ятої години виганяють, і там чекаємо на дорозі. Хто має транспорт, ночує в транспорті. Хто не має, десь на лавочки, десь, десь підбирають ті, що мають, де ночувати.
Вже ходжу дві неділі сюди, я нічого не можу рішити. Мені або звільнятися з роботи, займатися тільки справами, я не розумію цього.
Наш начальник на лікарняному. Скільки він вже на лікарняному?
Більше ніж місяць вона в лікарні лежить, на стаціонарі. У нас в штаті працівників всього тільки один реєстратор. Один. На весь Луцький район.
Цей штат розробляло не Головне управління юстиції, не реєстраційна служба Волинської області, а вивчалися матеріали Бюро технічної інвентаризації по вчинених діях з реєстрації речових прав на нерухоме майно. Це вивчалося у Києві.
Воно було чисто, акуратно, але вже потребувало більш капітального ремонту. І звернувшись в фонд Ігоря Петровича Палиці, вони відгукнулися і зробили, як говорять, перший крок, поремонтували нам коридор.
Минулого року ми робили більше акценти на госпіталі, там, де переважно люди літнього віку, ветерани, соціальні категорії, то у цьому році акценти розставлені саме на дитячій медицині. І нам би дуже хотілося, щоб милосердя, добротворення, воно було нормою для багатьох людей, не тільки для, скажімо, певного вузького кола, а щоб дійсно це ставало основою нашого життя. Ну, ось такі завдання перед собою поставив фонд.
Це село вже два, двічі відселялося в чотирнадцятому році і в тридцять дев'ятому році. Ми обговорили це питання з начальником Генерального штабу. Ніхто <clears throat> ніяких відселень робити не буде. Робоча група на протязі цього і наступного тижня побуває на території Волинської області. Буде розглянуто можливість того, щоб не зачіпати прилеглі території, в тому числі де знаходяться подібні села.
Про пропозицію надання неправомірної вигоди працівник прокуратури повідомив керівництво. Відтак зловмисника було затримано під час надання цієї неправомірної вигоди. Зокрема, він надавав п'ять тисяч доларів працівнику прокуратури за підміну речових доказів у кримінальному провадженні. Йшлося про тридцять кілограмів вилученого в межах кримінального провадження бурштину.
Зробили реконструкцію перехрестя вулиць Незалежності і Лесі Українки. Зараз проводяться роботи по облаштуванню пішохідних доріжок по вулиці Стуса, а також будуть проведені роботи по поточному ремонту пішохідних доріжок на території дошкільного навчального закладу «Сонечко» в нас яке є, та по вулиці Володимирській. Проведено поточний ремонт доріг в Старій Вижівці, це вулиця Злітна, Дачна, проводиться ремонт залізничних.
Свято дуже важливе, хоч всі знають, що в такий час одні говорять, що веселитися не варто, але все-таки ми зранку вшанували пам'ять загиблих, всіх героїв, які визволяли наш район, нашу Стару Вижівку.
І це все-таки свято. І, на мою думку, воно має, воно є в нас традиційним. І це свято має жити і має продовжуватись, продовжуватись з віків, з покоління в покоління, з віків на віки.
Дуже хотілося подякувати організаторам, що постійно в Старій Вижівці організовують такі масові гуляння. Це як і для дітей радість, і для дорослих також є шанс десь відпочити. Ну, та як для, для дітей всякі карусельки, гірки, це дуже добре.
Наша Вижва є досить маленьким містечком, але я думаю, що перспективним, адже багато є молоді, яка хоче жити тут, розвиватися, бачити наше селище квітучим. Так, недавно в нас відремонтували школу, роблять все найкраще для того, щоб мешканцям було зручно жити, комфортно, роблять, створюють нові робочі місця.
На даний час є тендер, це якби перша частина компоненту цього кредиту, тому що він складається з двох частин: з закупівлі тролейбусів та із інфраструктурного компоненту, який включає в себе будівництво тролейбусної лінії в районі від підшипникового заводу до вулиці Львівська. Це має бути дванадцятиметровий двохвісний тролейбус з кондиціонуванням, з певним обладнанням, там має бути сучасна система керування, має бути бортовий комп'ютер. Ну, взагалі сучасні нормальні тролейбуси. Ми трошечки розвантажимося і станемо більш екологічними, звичайно.
Ну, звісно, потрібен транспорт, транспорт такий лучанам, тому що, по-перше, цей транспорт екологічний. По-друге, це транспорт, який буде надавати послуги від комунального підприємства міста. От, досить нам оцих от беушних, закуплених в Європі, причому за завищеними цінами отого металобрухту. Я за і е, думаю, що населення теж буде підтримувати закупівлю нових тролейбусів.
Якщо вони нашого українського виробництва, то тільки я вітаю. А якщо такі тролейбуси, які з, з Польщі, за кордону, ну вони хороші, але вони є беушні. Для людей це буде розвантаження, так сказати, зупинок. І якщо вони нашого виробництва, то я тільки за. Я думаю, що лучани теж будуть за.
Не було б стидно перед туристами і іншими гостями міста з таким транспортом, з новими тролейбусами, з новими маршрутками і з кращою якістю. Однозначно для лучан потрібний новий транспорт, тому що такі, в такому стані, як наші тролейбуси, постійно говорять, що ціну піднімають, як не на маршрутки, то на тролейбуси, а якості то нема. По-перше, вони дуже рідко їздять. По-друге, вони дуже часто ламаються. А по-третє, пиль стовпом, трахкотить, бахкотить. Ну, в, в якому ж стані можна, як же ж так можна їздити?
Надавали допомогу близько е, півгодини, сорок хвилин. Е, На жаль, трагічно загинула жінка. Причиною стало отруєння продуктами горіння е, і множинні опіки.
Завдано значних матеріальних збитків. Стіни, стеля, всі, поб... всі предмети побуту, все, ну, в принципі, пошкоджено. Да, там вже, скоріш всього, нічого вже не, не буде придатним до, до використання. Ну, завдані матеріальні збитки, бо ж водою залили з верхнього поверха, відповідно, перекриття, вода протекла на інші, нижні поверхи.
То тут повністю облущився бетон, бруківка зруйнувалася, лавки зруйнувалися, всі опори світильників теж облізли, все це ремонтується. Вулиця Братковського, вона вкладена плиткою, яка називається трилінка. В багатьох місцях ця плитка вибилася, зробилася нерівною, так само перекладають, вкладають іншу.
На даний час бетонуються стіни техприміщення і проводиться армування стіни під чашу фонтану. Ще у нас бетонування стіни чаші фонтана, ще верхня плита чаші фонтана, ще амфітеатр, до якого ми ще не приступали, тому що він зв'язаний разом з техприміщенням. І після обратної засипки тоді ми можемо тільки приступати до амфітеатру. Ну, ми робимо все в комплексі.
Треба в порядок приводити старе місто, я рахую. Знаю, думаю, що гарніше буде. Тихий уголок, як то кажуть. Ну і приємно, щоб в порядку він був, тому що будівлі в основному тут старіші, старі. Тому що це дійсно тут туристів багато, і так, і дітей з інших районів приїжджають, і так туристи.
Класно, що старе місто реконструюється. Сюди треба більше активності якоїсь, щоб туристичні туристи приходили більше.
Зараз перебуваю на місці події у селі Дубове. Наразі тут тривають слідчі дії після падіння уламків е, Б П Л А. Оглянули всі ушкодження. Якнайшвидше все відновимо, аби люди були, людям було де жити. Однак життя, яке було втрачено, вже не повернеш. Одна людина, на жаль, загинула. Щодо решти травмованих, то госпіталізовано було п'ять осіб, двоє дорослих та троє дітей. Усім була надана медична допомога, їх життю нічого не загрожує. Наразі у медзакладі перебуває двоє дорослих. Зараз по закінченню слідчих дій зробимо висновки і інформацію додатково ще надамо.
Вона від зору дуже добра. Е, Мені тут на базарі жіночка сказала рецепт. Вона блендером перемолює два літри чорниці, додає, заливає медом. На цілу зиму запас. Чорниця добре сушити, це добре від розладів шлунку. Що, не знали? <laughs> Да, сушена чорниця від розладів шлунку. А суничники, діабетчики будуть запарюють чай.
Як її збирати?
Важко. Тож за кожним, за кожним корчиком треба гнутися.
Скільки часу?
Не дуже важко збирати. По-перше, стаєш рано, ну ми далеко йдемо. Або їдемо, або йдемо. Треба знайти місце, зараз вона вже кінчається, треба знайти полянку, де вона є. Починаємо збирати кожен корчик. Піднімаєш корчика під корчиком, ще ягоди. А корчики отакі во, по двадцять сантиметрів. І спина болить, і ноги спиляють, і на колінах.
А оцей врожайчик, за скільки ви зібрали?
Це, чесно кажучи, збирає мій чоловік.
Теж збирає?
Да, він збирає.
Молодець, то ви по черзі якось, да?
Ні, ну взагалі-то мені дали трошки відхідний, мене нога болить. То сказали в ліс не ходити, вдома сидіти. А це, да, він мене збирає. Знає, вчора, наприклад, за п'ять годин він набрав вісім літрів.
Вона збирає швидко.
Комарі що кусають.
Вона півгодини літру збирає. За, да, дві-три години даю, бачите, скільки відер. От, а я мушу їй гроші віддати, заробити. Багато незручностей. Навіть дикі кабани, вісімдесят. Навіть дикі кабани зустрічаються. Четвер. Таку зустріч мала. Прийшла свиня і прямо до ягід з відром з'їсти хотіла. І вже не в одного з'їла. Да? І з'їла обіди, колбасу. Моя внука їла колбасу домашню. Видно, запах нюхала. Вони привикли, що люди. Тепер, як іти в ліс, треба брати хліб або зерно. І четверо поросяток ще в неї. Прийшло, і вона пішла за ними. Дякую. Да.
Клас!
Таке ще буває. Що хоч буває, ліс є ліс. І мусимо, от жнива йдуть, пенсію віддаси на жнива, а хліб за що купляти? Мусиш торгувати. Важка праця і невдячна. Бо, бо приїдеш на базар і от сидиш, сидиш, і не можна продати. Купляйте.
Це собачка мого чоловіка, він його з маленького взяв. В чотирнадцятому році чоловіка не стало, а собачка остався. Другий був пам'ять, як то кажуть, ну, чоловік же ж його виглядів, і одна, як то каже, я сама. Ну, бо ж діти пороз'їжджалися, війна почалася, тут діти пороз'їжджалися. От, а я, а я тут сама, то хоч собака був на дворі, хоч до собаки можна було поговорити. Я могла вночі двері відкрити, я не боялася.
Двері відкриті, він на порозі лежав. А я приїхала і порожній двір. А мені Ольга Кирилівна подзвонила, що нема.
Чоловік е, е, каже, ти знаєш, відкрили стрілянину. Кажу, коли? Каже, в сім годин ранку. Я, каже, накривав от там, бо збирався дощик, то, каже, купицю накривав сіном. І, каже, чую, паль, паль. Стріляй, стріляй, паль, каже, собаки в'янчать, піщать, слухайте. Я чуть, каже, з купиці не впав. То я його добре знала, ну, невеличкий такий.
І я приходив, він зі мною часом приходив, він дорогу знав.
Е, я встала, пішла, дивлюся, він лежить весь в крові, отам під мухи, і тако рот розкритий. Я прийшла до чоловіка, кажу, да, того собака, я кажу, знаю, що то за собака, то Валін собака. Мій чоловік чув, як тільки вона казала, стріляй, стріляй, Володя, стріляй. А, а він, ну, постріли ж то чути, бо що ж близенько слухай, паль, паль, і собаки. І собаки ж то кричали. У мене собака був, я там йшла і підійшла, там стала. І той собачка два місяці теж такий кудлатий, ногою як дав, і той собака зразу перекинувся, і така струя з його почала литися. А я його такого кажу, що ти робиш, що ти робиш? А він його ще раз, ще раз. І в секунді собака неживий, ну, здох. Отам вже біля його, і він його й теж забрав. Галя казала, що її собаку теж так був, вдарив у голову, бо ж він тут голова.
І от мені хотілося б, що вже він йому зробив, він же ж не кусався, він нікого не дер. За що він його забив? І, і от ще одне питання, чого, де він його подів? І ще одне питання, якщо він у нас такий войовничий, в воєнній формі ходить, люди кажуть, зброю має, ну то чого, то дати йому пов'язку і хай де захищає батьківщину. Хай там покаже своє геройство, а не тут, між, між собаками і між хатами.
Я вас теж можу в чомусь звинуватити. Є такий факт, хтось мене бачив з якимось е, з ружом, чи з чим мене хтось бачив. Хтось бачить того собаку, що постріляв. Я з цими людьми давним-давно, з чотирнадцятого року, будемо казати, в негарних відносинах з їхньої сторони по відношенню до мене. От придумали вони собі таку басню. Ну,
Ну, а ось пані Ольга, до прикладу, так, говорить, що неодноразово піднімали руку навіть на неї.
на кого я піднімав?
На пані Ольгу.
То якщо я піднімав руку, їй треба було написати е, листа в правоохоронні органи, щоб зі мною розібралися, знати побої. Ви ж розумієте, яка процедура? Ну, це ж просто клівета, понімаєте?
Чи є у вас зброя і дозвіл на неї?
Так, в мене є зброя і дозвіл. Я її при, е, придбав на початку війни, як в тероборони, бо я очолював цю тероборону, в мене є зброя і є дозвіл.
А про те, що ви там періодично десь могли навіть з вікна стріляти по тваринах, наскільки це...
Ну ж ви що, слухайте?
Ну ви що, серйозно це говорите? Е, умовно застрелив собаку. Е, я не кажу про телебачення. Позвонили до, будемо казати, до тих зоозахисників. Ви, ви розумієте, що це? Ну, це проблеми собі робиш сумасшедші. Для чого воно мені?